Всім привіт! Хотів би вам розповісти за обробку бджіл ось таким препаратом. Називається він Апіметрин. Даний препарат містить одну мілілітру, яка розводиться на два літри води, ось такій бутлашці. Зараз я цей препарат розведу, але перед цим коротенько вам розповім про те, як правильно обробляти бджіл. По-перше, любим препаратом, яким би ви не користувались, потрібно його тестувати. Для того, щоб не осипалася бджола і він правильно діяв тільки на кліщ. Чому? Я, відколи обробляю бджіл, були рази, коли і полоски убивали бджолу, і при оприскуванні також бджола осипалася. Тому кожен препарат, який би я не використовував, я його тестую на одній, двох, трьох сімейках. Сьогодні я протестую на двох сімейках і завтра вам покажу осип кліща. Нагадую, сьогодні двадцяте вересня. Зараз я вам покажу, як я його збовтую. Ну, тут нічого сложного немає. Зламлюємо ампулу. Е, зламану ампулу виливаємо в бутлашку. Також я кидаю сюди ампулу, закручую кришечкою і хорошо збовтую. І так, після чого ми... А, в даній сім'ї я раніше її переглядав, в ній вже весь розплід вийшов, тому її можна обробляти. Це буде сама ефективна обробітка. Ось такий фольгоізол я підкладу під рамки ось цією світлою білою стороною. На ній буде хорошо видно кліща, і матка шершава, він звідси нікуди не буде діватися. Так, ось так я її зараз під гніздо засуну.
Е, дана сімейка середньої сили. Е, на ній буде е, хорошо видно осип кліща. І ще один момент. Е, сьогодні похмура погода, накрапає невеличкий дощ, е, бджоли всі вдома, тому можна обробляти е, такою погодою в будь-який час дня. Якщо ж погода хороша, тепла, бджоли літають, то тоді строго після того, як бджола прилетить додому, тобто під вечір. Ось так я проливаю кожну вуличку. Даної бутлашки має хватати на двадцять сімей. Тобто я користуюсь і в мене приблизно так виходить. Коли більше двадцяти, коли там на одну менше, то це нормально. Тому що зі шприцом це дуже довго і нудно. Коли тестую сімейки, ляю чуть-чуть даже більше, щоб е, видно було, чи не осипається бджола. Ось так я збризкав. Дану сімейку зараз я закриваю і завтра ми подивимось результат. Дякую за перегляд. Усім доброго ранку. Сьогодні вже у нас двадцять перше вересня. Як я обіцяв, зараз відзнімемо, яка кількість кліща в сім'ях осипалась. Будемо вже бачити і вже робити якісь з цього висновки. І так, поїхали. Е, значить, дістав я фольгоізол, який я підкладав для того, щоб бачити, чи є осип кліща і яка вона. І ось зараз вам його поближче покажу. Е, значить, у цій сім'ї осип кліща е, доволі велика. Тут випала, думаю, сотня і не одна, тому що тут не весь кліщ, тут лише його частина. Зараз вам покажу, що на дні ще вулика робиться біля гнізда. Ось так.
По е, мертвих бджолах практично осипу немає, але для цього препарату я вже ним е, в тому році також користувався. Невеличка осип бджіл присутня там десять, п'ятнадцять, вісім, як де. Ось дивимось зараз, що робиться у нас на днищу вулика. Ось як ви бачите, осип кліща біля гнізда є присутня. Ну і бджіл мертвих ось вони повиносили. Ну, буквально пару штук. Якщо ж, зараз вам, якщо ж препарат б'є бджолу, то тоді біля льотка дуже багато насипано буде бджіл. Зараз ми подивимося біля льотка, чи немає мертвих, які там, припустимо, помирають в якихось конвульсіях. Зараз ми подивимося. І так, ось, ось наш льоточок. Е, тут є пилколовлювач. Тут поганенько видно, тут буквально дві бджоли, непонятно яких. Чи це від цього, чи це ще раніших. І тут, як ви бачите, льоточок чистенький. І ось там у нас висить клуб бджіл. Ось так. Якщо видно. Так, і зараз ми подивимося ще у другій сімейці, що робиться. Ось я відкрив дану сімейку, дістав з неї фольгоізол. У даній сімейці я цей фольгоізол перевернув блискучою стороною, коли клав, не побачив. І е, тут осип кліща присутня, але коли він блистить, дуже погано видно. Тому я зараз роблю ось так. Е, так, ось дивіться. Це осип кліща, в цій сім'ї значно менша осип кліща. Но все одно, скажімо, десятка три у ній присутня кліща. Ще щось впало на дно, можливо, і побільше. І ще хочу сказати по бджолі е, мертвій. Ось ця бджола, що за заставною виходить, мертва бджола, е, вона, е, скоріше всього, просто замерзла, тому що, ось дивіться, вона вся жива. Ось дивіться. Бачите? Вона, скоріше всього, повідлазила, коли її оприскав. Вчора було холодно, і вона, скоріше всього, полізла за заставну. Ось бачите, вона вся жива. Дивіться.
Бачите? Е, вона, скоріше всього, просто порозповзалась по вулику. Вчора було плюс дев'ять, коли я обробляв, і вона просто, ну, замерзла, скоріше всього. Ну, давайте ще подивимося, що біля пилколовлювача. Ось в даній сім'ї біля льоточка нічого немає. В льоточку також. В самому середині, блін, нічого немає. Е, значить, робимо, значить, будемо робити висновок, що препаратом цим можна користуватися. Осипу бджоли практично немає, дуже він маленький, і то, скоріше всього, вона просто при обробці бджіл розповзається, тому що вулик лежак великий і просто, скажімо, мерзне. Ну, буде тепло і є велика ймовірність того, що вона відійде якась та й. Все, всім до зустрічі, пока.